Поїхали, маляр жде вже.
Беремо масло, фільтра.
Крісталін. Ну, як завжди. Я не знаю, що там з карданом буде.
Антон Сліпченко, Олександр Вакуленко та Дмитро Єсько – співзасновники благодійного фонду «Допомога від щирого серця».
Поковиряй.
У гаражі привезений з Європи автомобіль. Чоловіки – автомайстри, які з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають українським військовим.
Ми займаємося виключно автомобілем, намагаємося займатися виключно автомобілем. Ми закуповуємо їх, ремонтуємо і передаємо хлопцям на схід. Ще до війни у нас, до повномасштабної, було багато знайомих військових командирів. Звісно, що ми не змогли стояти осторонь. Наш фонд з'явився він у серпні цього року, але до цього, звісно ж, ми, як і всі, як багато наших друзів, ми з 24 лютого почали займатися волонтерством. А, так тут же ж він більш-менш, да, Саню? Ну цей. Треба одразу заказувати.
Держи, тримай, тримай, тримай. Ну то це нормальний фільтр.
Що, більш?
Трошки, трошки, да. Ні-ні, все нормально. На заміну зразу.
На початку вторгнення, кажуть, возили машини з Литви, Польщі та Німеччини, нині з Великої Британії.
Вони там дешевші. Дешевші, ніж в Європі. І з Європи вже пікапів практично немає. А якщо вони є, то там цінник в 2-3 рази дороже, ніж з Британії.
В чому фішка? Що нам потрібні дешеві машини. Ми можемо це відремонтувати. Нам потрібні найдешевіші. Ще краще, щоб вони <laughs> взагалі були донатні, щоб ми тільки оплачували доставку, паливо.
При виборі машини перше, на що звертають увагу, це двигун, кажуть чоловіки.
Чудово. Двигун – це дуже коштовна річ, особливо на отаких дизельних. Є великий дефіцит з цими двигунами. Якщо їх купляти десь там на розбірках, а якщо на розборках, а якщо їх везти з Британії, це також додаткові кошти.
Привозити машини з Великої Британії почали після знайомства з Патріком Макентайром, який допомагає Україні після вторгнення Росії, каже Антон Сліпченко.
Десь рік тому я познайомився з Патріком. Він ірландець, зараз живе в Англії. Його дружина з Кропивницького. Він познайомився з нею в Кропивницькому, вони 3 роки вже разом. І, звісно, що він також почав після початку цього всього, він почав возити машини.
Порахували, разом зі своїм другом Роджером Патрік привіз в Україну майже 300 машин.
Запити завжди є, їх більше, ніж ми можемо привезти. Коли Патрік там, або його друзі, він надсилає нам якісь там фото, відео і каже, є от така машина, її там така-то вартість. А минулого разу ми співпрацювали з фондом «Мачок», і там було 4 машини за одним фіксованим прайсом. Це була цифра 5,5 тисяч фунтів, це десь 6200 євро за 4 машини. Але треба було їх пригнати, а вони ще й не їхали. Тому Саша сідає, бере з собою причеп, Бере ще двох волонтерів з собою від того фонду, і всі йдуть там.
Це в машину
Машини з Великої Британії Патрік чи його друзі привозять у Львів або у Францію, в найближче до Британії місто Кале.
Перший бій, можна сказати так, він починається з міста Кале. Він переправляє їх паромом до Кале, і ми забираємо з Кале і їдемо до Кропивницького. Через всю Європу, через Бельгію, через, да, це 3000 кілометрів. Машини ламаються по дорозі, ми їх міняємо, знімаємо з лавети, ставимо на лавету, ремонтуємо в дорозі. Це дуже складний шлях.
8 тисяч кілометрів! Гляньте на цього парубка. Ха-ха-ха, привіт!
Привіт, родной.
Допомагають з витратами благодійники.
Доставка від 700 євро. Тобто там входить в цю вартість паром, страхування, це обов'язково. Можливо, там буде оренда того ж трейлера для цієї машини. Також це вартує. І далі вже паливо. Франція космос, дизель, Германія космос, Польщі трошки легше, там в Польщі євро 70, а Германія, Франція 2,20 за літр з дизельного палива.
Ремонт автівки автомайстри роблять самі.
Запчастини купуємо там за найдешевшу ціну. І, ну, а я вам скажу так, що основне це, мабуть, це робота. Тому що відновити раму це коштує гроші. Це от завдяки чому ми можемо дозволити собі такі машини вести дешеві. Що ми можемо, головне, щоб вона сюди доїхала. От коли вона вже в Україні, вона тут стала, і ми потихеньку її зробимо.
Ми беремо шкурки, стаємо разом. У нас це буває ввечері завжди. Ми стаємо гуртом і починаємо це все збивати глянець для того, щоб вона трималася. Вона не повинна блистіти. І оце всю треба збити. Потім беремо скотч, заклеюємо все, що треба заклеїти, стекла, фари, там, фонарі, ну все, що треба прикрити. Зачасту ми прикриваємо, робимо менше блискучого. Фару відклеїли оці всі нікеляшки, хром питаємося заховати, щоб воно не відблискувало. Ну і фарбуємо.
Колір машин залежить від пори року.
На початку літа все в зелений. Зелений, хакі, там, піксель, що тільки ми не робили. Різні машини були. Зараз, я так розумію, керівництво кажуть, треба ніякого зеленого, треба сірий. Вроді його не так помітно буде все в сірому полі, коли не буде зеленки. Це вже ближче до зими готуються хлопці. Вони розуміють, що вона в зеленку вже не попаде.
Тому вже хочуть всі сірий.
Також військові віддають перевагу саме пікапам, говорять чоловіки. За 2 місяці відремонтували і передали на різні напрямки 5 позашляховиків.
Перша була передана 57-й бригаді артилеристам, 38-ма морпіхи, це чорний рейнджер, Л-200 от-от-от позавчора передали ми медикам бойовим.
Да. Медикам, да.
Це хлопці з Богом. Та то, що, на що ми збирали кошти, ми збирали два пікапи для РТВ, це радіотехнічні війська, це мобільна група, яка захищає наше небо від дронів, там, ракет.
ПВО.
І оця поїде 4-й танковій бригаді, 1-му танковому батальйону. Позашляховик однозначно він кращий буде, ніж якийсь паркетник там, або якийсь бус.
Позашляховик, да. Т-4, да.
Тобто по бездоріжжю пікап однозначно найкращий варіант.
На ремонт цього пікапу знадобиться 2-3 дні. Машина приїхала в Кропивницький, за словами автомайстрів, майже в ідеальному стані.
Є дуже ще прикольний запит, це дім на колесах. Треба як пересувний командний пункт.
Він зараз буде їхати.
Да, і ми вже знайшли там ціна, ну <laughs> слухайте, там 800 євро. Ну, євро це взагалі. Ну, і він же ж буде використовуватися як пересувний готель там для англійців, вони там і будуть спати, щоб зекономити гроші. У них же ж нема цілі там десь ночувати в крутих готелях, їсти в ресторанах. Вони кажуть, ми хочемо, щоб вам було дешевше, щоб українцям, які донатять, які там збирають, або військовим, які надають гроші на ці машини. Тому я думаю, що наступний проект буде якийсь там пікап, і ще позаду буде трейлер, і трейлер також будемо фарбувати зелений, це буде пересувний командний пункт.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ну як це може таке бути?
Ну це буває, це буває.
<laughs>
Ну що ти? Так, рама, поїхали по рамі.
О, нормально.
Та чекай.